На засідання кількох сесій поспіль депутати мали змогу приходити спокійно. Перед шостою назрів протест. Незважаючи на мороз, близько сотні пікетувальників, переважно пенсіонери, зібралися під стінами міської ради.
Акция протеста против повышения коммунальных.
Против повышения тарифов и вообще улучшения жизни какой-то. У нас сейчас отменили дачные, вот я даже письмо зачитывала, э, льготные рейсы. А мы на свои пенсии на восемьсот гривен. Пускай разложат, научат, как нам жить на вот эту мизерную пенсию. Пускай научат.
Як за мінімальні пенсії нам жити, скажіть, пожалуйста, що получила я за січень місяць, я по-українську буду говорити. чотириста дев'яносто вісім за опалення і гарячу воду, бо в мене щотчиків нема. У мене сімсот п'ятдесят пенсій, всю віддала і прийшла і сиджу. Хай дадуть нам не, не субсидії, а хай доплату до пенсії на комунальні услуги.
Головні дійові особи – соціалісти та представники компартії. Коли сесія почала свою роботу, мітингувальники залишилися стояти на морозі.
В стране в настоящее время идет наступление на социальные права. И в первую очередь это повышение тарифов и цен. За последнее время мы, как видим уже из жизненного опыта и на своем собственном примере, о том, что цены в основном сейчас подняты на продукты питания от десяти до сорока процентов.
Мітингувальники вирішили прийняти резолюцію та передати її на сесію, щоб депутати врахували думку народу.